Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про європейські цінності – традиційні і нетрадиційні. Словосполучення «європейські цінності» у сучасній мові давно стало неоднозначним. Зараз його часто протиставляють цінностям традиційним. І саме через це сьогодні поляризується світ. Сучасний поділ на правих і лівих не має нічого спільного з економікою і давно відірваний від класичного визначення часів Французької революції. Межа між правими і лівими сьогодення – саме європейські цінності. Праворуч – Європа традиції, ліворуч – нетрадиційна Європа. Обов'язково в лапках. Здавалося б, істина мала б бути десь посередині, але не в цьому випадку. Сучасний світ занадто лівий. Навіть люди помірковані для сучасності знаходяться праворуч від центру. Крайні ж ліві сьогодні мають неймовірно потужне лоббі. Мабуть, найпотужніше на цій планеті. В світі панує ультраліва ідеологія, стрижнем якої є рух ЛГБТ+. Варто підкреслити, що цей рух є саме політичним, орієнтованим на встановлення власної ідеологічної диктатури на всій земній кулі. Це не просто рух геїв і лесбійок, яким щось забороняють. Бо, по-перше, їм давно вже нічого не забороняють, а по-друге, окрім двох вже згаданих секс-меншин, там присутня ціла купа інших фріків і божевільних, які відрізняються одне від одного за якимись дрібними деталями пхання чого попало, куди попало. Свої ідеї вони загортають у форму гасел «свобода, рівність, братерство». Але насправді їх цінностями є вседозволеність, зневага до суспільних заслуг та суспільства загалом та нівелювання самого поняття поваги. Втім, ліві активісти не здатні мислити наперед. Вони як акваріумні рибки. Їх горизонт планування тут і зараз. А далі хоч трава не рости. Праві ж мають мислити поняттями довготривалими, адже нація і традиція – категорії не тимчасові, а позачасові. Ми продовжуємо справу поколінь наших попередників і закладаємо ґрунт для життя поколінь нащадків. Ми здолаємо поточність, а ліві ні. Адже цілі у правих постійні, а у лівих змінюються ледь не щороку.
Для лівих важливо здаватися модними тут і зараз, а для правих треба бути актуальними завжди. Та хвороба лівизни долається. З віком лівацтво не проходить лише у божевільних. Але розгони всяких там гей-прайдів ніяк на долання лівизни не впливають. Лише народження і виховання своїх дітей є єдиним ефективним способом боротьби з ЛГБТ. Тож якщо ми будемо народжувати і виховувати власних нащадків, то всієї цієї ультралівої пошесті скоро просто не стане. Бо від того, чим вони займаються, нові ліваки не народжуються. Для поширення себе їм потрібні наші діти. Саме тому головна ціль ЛГБТ – державна система освіти. Отже, саме в освіту лівих допускати в жодному разі не можна. Виховуйте своїх дітей і слідкуйте за їх навчанням. І тоді вони продовжать ваше власне життя. І навіть коли ваш земний шлях закінчиться, ви продовжуватимете жити у пам'яті своїх нащадків. Це і є вічне життя.